Всім привіт! Сьогодні у нас буде знову відео, як ми зробили пилораму, друга часть. Покажу, що ми вдосконалили, що зробили краще, що змінили. Да, дякуючи деяким глядачам, ми якось і не звернули увагу, що ми взяли на колесо, не те колесо зробили ведучим. У нас було це колесо ведучим. Один із глядачів підказав, що треба робити, щоб було те колесо ведуче. Чому? Тому щоб, щоб пилку колесо не толкало, а тянуло, щоб пилку тянуло. Да, і що ми ще доробили, зараз розкажу. Взяли, поставили вже ручку, цепки поставили, щоб можна було регулювати висоту. У нас є на колодочках все було. Зараз ми поставили цепки. Ось, закріпили її за станіну. І тут є на кожному цепку ось різьба з гайкою з обох сторон. Це для того, щоб можна було відрегулювати станіну по уровню. Коли ми її виставили по уровню, тоді можна ось з цієї сторони у нас це механізм, тормозний механізм. До його прикріпили ручку, і з одної сторони можна крутити, і вже тоді станіна рівномірно опускається, підіймається. А з чого ми зробили, ось, наприклад, розкажу, оцей вал у нас іде, це у нас пера з іжа з мотоцикла, внутрь вставили ось його стойки, вони так плотно встали, це з Mitsubishi стойки. І зв'язочки з чого? Це у нас зв'язочки теж з іжа, передні ведучі, які на моторі стоять. Вони теж плотно стали на ці пера. І цепок е, теж з мотоцикла з іжа. Це все зварили до кучі. Да, і ще зробили ось такий натяжний ролик, який рукою ми нажимаємо. Це для того, коли ми заводимо, наприклад, мотор, то щоб легше було мотору, там він пробуксовує на шківу. І коли глушимо, те, щоб не було такого різкого удара і щоб він плавно так зупинявся. Коли ми пиляємо, просто нажимаємо на цю ручку, іде натяжка ремня. Коли там закінчили, опустили ручку і все. Ну, зараз ми покажемо, як вона пиляє. Ось ми розпускали оцю доску, оце брівно, вийшла така доска. Ми її зараз ось раз пройшли, рівняємо торець, хочемо зробити таку столешницю з двох досток склеїти. Ну і ще, щоб підрівняти, треба ще раз її пройтися, щоб більш вирівняти. Давайте подивимося, як пиляє.
Ну, ось така у нас вийшла доска. Да, як ми бачили з краю, вона просто длинна почала трохи гойдатися. Да, вона насправді рівно, просто ми зажали по центру. І вона так дугою пішла. А так взагалі дуже добре. Ну, ще, да, говорили, щоб зробити защиту на ось сюди кожуха зробити. Ну да, це, надіюсь, ми скоро зробимо. А так взагалі задоволені, поки що пиляємо ось такі, отаке бревно все розпиляли, получились такі доски. Попробуємо склеїти, зробити столешницю самому. Ось так. Якщо є якісь пропозиції, коментарі, пишіть. Всім дякую, всім пока.